Всім мамам в декреті привіт! Я знаю, як ніхто, що у вас дуже-дуже мало часу і дуже-дуже хочеться підтримувати себе в найкращій формі або прийти до своєї найкращої форми. Хтось може ходити до залу, хтось любить це робити. Я це любила робити, але зараз обираю домашнє тренування, і мені це прям дуже сильно подобається, тому що я не витрачаю час на переїзди і так далі. І дуже-дуже багато всього намагаюся встигнути вдома і по роботі теж. Тому, якщо ви мої однодумці, пропоную вам тренуватися разом зі мною. Я ніякий не фітнес-тренер, я ділюся з вами своїм досвідом, своїми результатами поділюся, коли стане спекотніше. Ви знаєте, що тренування – це не справа одного дня, тренування – це як чистити зуби постійно і надовго з нами. І це прекрасно. Дівчата, всі, хто хочуть виглядати гарно, можуть робити це як на тренуваннях, так і вдома, і на вулиці, як вам більше подобається. Що робимо ми? У нас дуже мало часу, але в нас є дещо доступне. Це наше присідання, які будуть тренувати ваші сідниці і ваші ноги, а також ваші руки, коли ви тримаєте своє малятко. І у вас постійно буде прогресувати вага у тренуваннях. Коли ти тренуєшся з дитиною, є ще один плюс – ти ідеально тримаєш спину. І так, поїхали. Техніка присідання зараз покажу. Ви не присідаєте, як нас вчили в школі, не так, а ось притискаєте дитинку до себе комфортно і робите відведення тазу. І так присідаю до вас обличчям. Дівчата, після пологів, будь ласка, не коріть себе, не гнітіть себе, не комплексуйте, будьте вдячні своєму тілу, будьте вдячні своєму тілу за те, що воно подарувало вашій сім'ї таку прекрасну людину, ваше маленьке янголятко. І так, про що ви маєте пам'ятати? Що 9 місяців вагітності, мінімум 9 місяців на відновлення. Це не значить, що ви п'єте колу, хрумкаєте чіпси і кажете, в мене ще є 9 місяців на відновлення. Ні, дівчат, ви намагаєтесь жити адекватно, правильно харчуватися. Якщо хочете дізнатися, як харчуюсь я, пишіть, будь ласка, коментарі харчування. Я напишу вам, як я саме це роблю, або зніму про це відео, якщо вам цікаво, пишіть також. Поділюся з вами своїми знаннями, своєю практикою. Коли поприсідаєш, кльово себе відчуваєш, в тебе рівніша спина, тобі, до речі, менше хочеться їсти, тому що це кльово впливає на наші гормони. В тебе сильніші м'язи, ти відчуваєш себе більш бадьорою, більш зарядженою. Тому, дівчат, рекомендую, не дивіться, будь ласка, на інстаграмні картинки, на перекроєні тіла і так далі. А наші тіла створені так, що вони можуть дуже кльово і довго виглядати, і навіть після таких надперевантажень, як пологи, наше тіло дуже швидко відновлюється насправді, і це дуже кльово. Якщо ви будете слідкувати за своїм харчуванням і будете хоча б починати мінімально тренуватися, у вас все буде кльово. Тримайтеся цього курсу і давайте тренуватися разом. Дівчата, якщо ви вже тренувалися, ви будете моментально бачити, як ваші м'язи відновлюються, як вони починають наливатися, і все буде добре. Більше за все, ніж роди, дівчата бояться результатів після вагітності, оцього якогось неадекватного набору, і як я швидко відновлюся і так далі. Дівчата, відновлюємося разом, показуємо свої результати, і все буде кльово. Так, тепер трошки інша вправа, схожа. Ноги поширше. Я зараз не в кросівках, я можу роз'їхатися, тому, дівчата, будь ласка, не сидіть дуже строго. Інша вправа, виконуємо так само, але ніжки набагато ширше. Можете робити 3 рази по 15 або 5 разів перерив ще 5 разів. І так поїхали. Хто скільки може, не треба когось перепльовувати, а потім рік не займатися. Чому мене навчив мій тренер концентруватися на м'язах, над якими ви працюєте. Зараз я працюю над м'язами сідниць. І я думаю про них, коли я присідаю. Це обов'язково. Щоб ви просто не вижимали себе ногами, а робили акцент на правильних м'язах. Ну, враження кльові, наче мене прокачали енергію трошки. На жаль, зараз вечір, але я тільки дійшла після справ до тренування. І я не хочу його пропускати. <laughs> Тому в будь-який час можна це зробити. Аби ви гарно себе почували, аби ви це хотіли. В будь-яких умовах ви можете тренуватися і робити тіло своєї мрії. І так, поїхали. Наступна вправа. Ноги разом. Коліна притискайте. Також відводимо таз. Поїхали. Один.
Дівчат, така вправа не дуже багато, щоб не перекачати ваші ручки, особливо якщо ваші м'язи дуже відгукаються до тренувань. Вправа на трицепс. Без замаху, просто підіймаємо. Я роблю 3 по 15. Або, якщо поспішаю, роблю одразу. Для того, щоб малеча не розплакалась і не чекала мене дуже довго. Дівчата, сьогодні не буду показувати всі вправи. Є вправи, які я роблю кожен день. Це ось це відведення гантель, це грудні м'язи, це ваші ручки красиві, з красивим рельєфом, легким красивим рельєфом, без зайвих оцих бодібілдерських замашок. Тож не бійтесь. Інші вправи зніму якось іншого дня. Є база. Це відтискання, присідання, прес. Не поспішайте, якщо ви тільки що народили. Підписуйтесь на канал, я така ж мама, як і ви, і будемо підтримувати один одного у вихованні, у спорті та у відновленні після пологів.